Діти, настав час для відпочинку. Встаньте біля своїх місць, заплющте очі, уявіть себе біля моря. В ньому чиста прохолодна вода, піша хвилі ледь, ледь хлюпочуться біля берега. У воді набереги, вода така чиста, прозора. Що ви до усіх рибах, вони які Розплющте очі і спостерігайте за рибками тільки очима. Бо рибками? Так! відпочили, працюємо далі. Сідайте!